У нас на полісі є така страва. Колишня колишня. Колись наші бабусі, матері готували нам завжди таку страву. називається «маглаї». Спочатку ми відварюємо квасолю, відварюємо її до готовності. В Начинку в квасолю робимо зажарку. Якщо не пізни дні то робимо зажарку на жиру, туди цибульки і моркву зажаруємо і туди все звертаємо. Якщо пісни, то на олії. Зажарку робимо на олії і жаримо на, на пательні теж на олії. Сюди, все як перемішуємо, туди, сюди е, сиплемо сіль за смаком і одну цибулину. Тер, втираємо на, на терці одну цибулину. І робимо таку масу і тоді формуємо маглей. Беремо начинку і. Формуємо маглая. О! І ложимо на пательню, Щоб жарився. Вербо, вербо, де ти зросла, що твоє листя вода знесла. Слаз знесла, знесла, тиха вода, а я молода, як я вода, а я молода, як я вода, не пойду замож за рик, за два. А пойду за мор, аж п'ятого за того п'яницю, прокляту. А той п'яниця все се да п'є, мене молоду все б'є б'є. Да Солови співа, піва. Тох-тох, тох-тох. Котяться сльози, як тоє ворог. Зазолякує куку. -ку. За я ай, терплю таку муку. За що ж я, я терплю, муку. -е <плес> От уже мій нажари могла їм. Можна їсти. Подивіться, як і з начинкою. Ми розрізали, щоб, щоб вам було видно, що там є квасоля. О, Можна їсти? Смачного вам!